США готові вийти з переговорів щодо війни в Україні.
Має бути повне припинення вогню, а не триденне перемир'я.
Путін хоче досягти цілей так званої СВО.
Надо сделать все, чтобы противостоять возрождению нацизма.
Що Росія готує в Білорусі влітку?
Але ми всі маємо бути готовими.
Я Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Рот Путіна Пєсков знову повторив свою заяву, що Росія готова йти на мирні переговори без попередніх умов і сподівається, що США допоможе досягти миру. Але при цьому він додав, що Росія має досягти тих цілей, які ставилися на початку так званої СВО, і начебто хочуть досягти їх мирним шляхом.
Поэтому то, что мы делаем, специальная военная операция, все решения Путина, это абсолютно правильно. И наш с вами долг победить.
Але Путін знову повторив свої хворі фантазії про те, що Росія не могла залишатися осторонь від відродження нацизму в Україні.
Надо сделать все, чтобы противостоять возрождению нацизма, распространению разрушительных идеологий русофобии, антисемитизма, любых форм расизма, национальной или религиозной нетерпимости, так называемой исключительности, за которыми кроются претензии на мировое господство, попытки давления или вмешательства во внутренние дела суверенных государств.
Дональд Трамп ухилився від відповіді, чи довіряє він Путіну, але припустив, що той хотів би зупинити війну. Трамп додав, що якби він не виграв вибори, то Путін отримав би всю Україну.
Я не довіряю багатьом людям, але я думаю, що він поважає мене, і я вірю, що через мене він не захопить всю Україну. Якби не я, я думаю, що він хотів би захопити всю країну. Я думаю, якби я не виграв вибори, він отримав би всю Україну. І завдяки мені я справді вірю, що він готовий припинити бої.
Ну і попри російські заяви щодо перемир'я, агресорка значно збільшила інтенсивність бойових дій на фронті. Про це повідомив головком Сирський. Основні зусилля окупантів на Покровському напрямку, бо їхня мета – вийти на кордон Дніпропетровської області. Ну і мирні плани денацифікувати не тільки Україну можуть чекати на Європу вже цього літа, бо знову агресорка проводитиме військові навчання у Білорусі. І, схоже, там таки готуються до нових військових операцій, заявив президент України Володимир Зеленський.
Подивіться на Білорусь, цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями, саме так зазвичай починаються її нові атаки.
And look at Belarus. Russia is preparing something there this summer, using military drills as cover.
Але куди цього разу?
And that's usually how they start a new attack.
Я не знаю, Україна, Литва, Польща?
But where will it go?
Не дай Боже. Але ми всі маємо бути готовими, усі наші інституції відкриті до співпраці.
I don't know. Ukraine, Lithuania, Poland.
Якщо ж Росія таки готова на перемир'я на 60 або навіть 90 днів, Україна теж готова. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Росія може продемонструвати свою справжню готовність до мирних переговорів, погодившись на реальне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Якщо Росія готова до 60 або 90-денного припинення вогню, ми теж. Росія повинна перестати говорити про свою готовність до миру та почати діяти, беззастережно погодившись на реальне та міцне припинення вогню. Коли замовкає зброя, можуть розпочатися переговори у будь-якому форматі, який принесе мир.
А поки Путін випробовує терпіння Трампа, США можуть вийти з переговорного процесу, якщо сторони не дійдуть до повного припинення вогню. Про це розповіла на брифінгу прес-секретар Держдепу Теммі Брюс. Вона сказала, що не буде коментувати вимоги Росії щодо так званої демілітаризації чи будь-які можливі пропозиції на переговорах, наголосивши, що передчасні спекуляції лише шкодять процесу.
We are now at a time where concrete proposals need to be delivered by the two parties on how to end this conflict.
Зараз ми живемо в той час, коли обидві сторони повинні надати конкретні пропозиції щодо того, як припинити цей конфлікт. Якщо не буде прогресу, ми відступимо як посередники в цьому процесі.
How we proceed from here is a decision that belongs now to the president.
Має бути повне припинення вогню, а не триденне перемир'я.
If there is not progress, we will step back.
Ну а сам кінь Путіна Лавров слідом за Пєсковим відхиляє пропозицію повного припинення вогню і звинувачує в цьому Україну. Ще раз, він звинувачує, що Україна пропонує повне припинення вогню. Їм це не підходить.
Сейчас они вдруг, ну не вдруг, конечно, а на фоне происходящего на земле, на линии боевого соприкосновения, где украинский режим пятится все активнее назад и назад, они переменили свою позицию на 180 градусов и стали требовать немедленного перемирия без предварительных условий. Мы проходили все эти ситуации.
Ну і поки Росія готується до свята Побєдобєсія, щодня росіяни втрачають зброю та боєприпаси. Цього разу дрони атакували завод у Муромці. Ну і там горіли склади на площі 720 квадратних метрів. Муромський приладобудівний завод або Пороховий виробляє засоби запалювання боєприпасів та вироби для військово-морського флоту та військової авіації. На заводі пролунало 5 вибухів. Попередньо відомо про ураження двох будівель, де розпочалася пожежа. Натомість сама ж Росія цієї ночі запустила більше сотні безпілотників по Україні. У Дніпрі через російську атаку пошкоджені будинки, автівки і ресторан. Одна людина, на жаль, загинула та ще одна поранена. В області з десяток будинків пошкоджені через займання. Українські військові, які пішли в СЗЧ, можуть добровільно повернутися до 30 серпня 2025 року. Парламент ухвалив відповідний закон. Подати рапорт на повернення можна буде онлайн у додатку «Армія Плюс».
Ну і цієї доби Індія може розпочати військову операцію проти Пакистану. Про це повідомив міністр інформації Пакистану Атаула Тарар.
Пакистан має достовірні розвідувальні дані про те, що Індія має намір провести військові дії проти Пакистану протягом наступних 24 до 36 годин під приводом безпідставних та сфабрикованих звинувачень у причетності до інциденту в Пахалгамі.
Intends carrying out military action against Pakistan in the next 24 to 36 hours on the pretext of baseless and concocted allegations of involvement in the Pahalgam incident. Indian self-assumed dualistic role of judge, jury, and executioner in the region is reckless and vehemently
Будь-яка агресія зустріне рішучу відповідь. Індія нестиме повну відповідальність за потенційно катастрофічні наслідки в регіоні.
Напередодні міністр оборони Пакистану заявив, що після нещодавньої атаки на туристів у Кашмірі військове вторгнення Індії є майже неминучим, що ще більше загострює напруження між двома ядерними державами. Напередодні на кордоні між Індією та Пакистаном в секторі Парквал-Ахнур розпочалися бойові дії. До цього 24 квітня Індія заблокувала течію річки Інд у напрямку Пакистану, закривши усі чотири шлюзи, які контролюють потік води через греблі та канали. За день до цього, 23 квітня, 26 людей загинули внаслідок збройного нападу бойовиків у регіоні Кашмір, що стало наймасштабнішим нападом на цивільних у цьому регіоні за останні роки. За словами офіційних осіб, 24 з убитих були індійськими туристами. Що ж ви думаєте, чи вдасться досягти режиму припинення вогню на довгий термін? Пишіть свої думки у коментарях. Дякую вам, що дивитесь, і залишайтеся з 24 каналом.